Всім привіт, з вами ENDER Bro. <clears throat> І сьогодні ми будемо, я буду показувати вам Redstone хату, Redstone House. І перед началом данного видеоролика поставьте лайк и не забудьте подписаться. Так, <clears throat> ну ладно. Е, Заходимо в настройки. <clears throat> І зараз приступимо. Нас тут викидує на такому, так якби, скалах. У нас тут є водоспад. Нам треба піти сюди в нього. І ми тут бачимо сходи. Ми по них піднімаємося. Далі нажимаємо рычаг. І нам відкривається вот такий хід. Ну, тут, звісно, недоработка. Далі з цього боку можна вже так і закрити на цю кнопку. У нас відключається водоспад, а на цю кнопку у нас закривається хата. Так, що у нас тут далі? Тут у нас світло. За допомогою тої прямо штуки у нас включається і виключається світло. У нас такі йдуть сходи. Щоб піднятися, нам нажати і треба і стати, і то бігом. Нажимаємо і біжимо. І так ми можемо піднятися. Так, далі ми йдемо сюди, це у нас ліфт. Але як він працює, я не знаю. Це, як кажеться, світло відключається. Ага, нажимаємо. І ми опускаємось вниз. Так, тут у нас де ферма. Що в цих сундуках, я не знаю, так, морква. Ви собі тут подивитесь. <clears throat> Так, тут що у нас? Світло включається. <clears throat> Далі йдемо вниз. Тут у нас город. Так сказати, дуже великий город. Так, підемо сюди вниз. У нас тут за пару городів. Дуже великі. Ферми можна вирощувати бульбу, моркву. Ну, ви знаєте, так, далі підемо сюди. Тут у нас і вівці, які різнокольорові. Так. Ой. Фух, я вже перелякався. Тут у нас кінь є. І кнопка на вихід. Але тут треба зразу виходити. Так. Далі піднімаємося на гору і їдемо по ліфт.
Так, далі у нас тут йде така зала, тут у нас вогонь. Його відключаємо і бачимо, у нас такий прохід. Ми йдемо вниз. Я ще цю карту не проходив. Давайте тупо спустимось. <clears throat> Так, тут у нас є вагонетки. Ух ти. Тут у нас є портал. Воду включаємо, вона розливається, включає портал. Це включає портал. Зачарувальня. Так, це що у нас? Виключити нижній пол і верхній пол. Далі у нас тут йдуть так би, ну, робити всякі зілля і то все. Тут у нас йде телевізор, комп'ютер, сундуки. Ну і сходи наверх. Так, давайте проїдемось, нажимаємо. Так, це у нас світло виключає. В сундуках нічого нема. Так, ладно, пройдемося. Не забудьте поставити лайк. Так, проходимо далі сюди. Тут у нас запальнички йдуть. Нажимаємо. Так, що це у нас робить? Світло виключає. Так, що тут ще може таке бути цікаве? Ну. Ух ти! І тут у нас вихід на, на якусь зону. Тут є багато дерева і всякого такого. Так, нажимаємо і закриваємо. Так. Далі сюди. Ну, от така у нас невеличка мордень... модерн... зроблена хата. Ну що ж, я, якщо під цим роликом набереться десь тридцять тисяч лайків, я випущу цю карту на скачування, а ще краще покажу вам, де вона скачується. Це буде в наступних роликах, де я скачую карти і то все. Не забудьте поставити лайки. З вами був ENDER Bro. Всім пока і до побачення.